Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розберемо один з видів швів, а саме французький шов. Це один з найпопулярніших швів, які використовують для обробки тонких і прозорих тканин. Але також ви його можете використовувати і до інших тканин. Наприклад, я обробляла бокові зрізи у спідниці з віскози цим швом, так як мені вигляд цього шву більше подобається, ніж, наприклад, оверлочний стібок. Отже, що нам для цього потрібно? Заздалегідь ви повинні залишити на обробку країв півтора сантиметри. Складаємо тканину зворотньою стороною всередину, тобто лицевою стороною назовні, і прокладаємо на п'ять міліметрів стібок від краю тканини. Після того, як ми проклали стібок, нам потрібно буде зрізати три міліметри від краю. Ось так. Наступне, що ми робимо, йдемо, пропрасовуємо стібок і розпрасовуємо його. Нам потрібно буде таким чином розвернути тканину, скласти її ось так і прокласти наступний стібок на сім міліметрів від краю. Але спочатку йдемо прасувати.
Після того, як ми пропрасували шов, складаємо тканину лицевою стороною всередину. Ось бачите, тут наш маленький зріз залишається. І прокладаємо стібок на сім міліметрів від краю. Ось такий французький шов у нас з вами получився. Всі зрізи сховані всередину, ось тут. З лицевої сторони нічого не видно. З внутрішньої так само, все гарно сховано, нічого не обсипається і дуже акуратно виглядає. Якщо це відео для тебе було корисним і ти хотів би дізнатись про інші види швів, наприклад, про американський, то став палець вверх і підписуйся на канал.